Друзі, всім привіт! З вами Автопарк. Представляємо вам нове надходження. Це Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав зі Штатів з мінімальними ушкодженнями. Це у нас іде рестайлінг два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач. Стоїть вписане газове обладнання. По комплектації у нас повний електропакет, салон з текстилю, круїз-контроль, мультикермо. А, також присутній спорт-режим, режим еко і вивід на газове обладнання. Штатна магнітола, кондиціонер та пічка, ю ес бі та АУКС і Bluetooth аудіо. Також присутня задня камера. Автомобіль технічно повністю справний, доглянутий, ніяких вкладень не потребує. Пробіг наразі становить двісті двадцять тисяч кілометрів, пробіг рідний. Дуже гарний, дуже круто виглядає, білого кольору. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії «Автопарк». Звертайтеся.